Доброго дня, шановні, навіть не знаю, чи добрий він, чи ні, але для тих, хто зареєстрований сьогодні в Солом'янському районі міста Києва, мабуть, не дуже. Сьогодні більшість людей, хто зареєстрований, ФОПи, не ФОПи, товариства, усі отримали листи на електронну адресу ось в такому форматі. А співробітники ГУ ДПС в Солом'янському районі на виконання якихось листів, бла-бла-бла, з огляду на ведення на підставі положень Податкового кодексу. Боже, нанесли таку вообще інформаційну кашу в одному листі. Просимо надати документальні перевірки, бо в рамках документальної перевірки просимо надати документи, договори, акти, видаткові накладні. І внизу, гляньте, з повагою Штень Чесмил Юхимович. Хай Бог помилує, одвертає. Хто таке придумав, не знаю. Але людина явно перечитала якихось книжечок. Значить, і номер телефону. Звичайно, цей номер телефону не активний. Це все підписано ще й прекрасно внизу якимось цей електронний лист сурово конфіденційний. Повідомлення підписано ГУ СБУ. Коротше, запуталися в словах, в абревіатурах. Тому, хто це зробив, щоб йому руки відсохли. Отак я скажу. Тому що сьогодні люди, більшість, чуть інфаркти не отримали. Мені сьогодні написало мінімум 3-4 людини про це. І я не могла їх заспокоїти. Кажу, ну ви що, подивіться, це ж взагалі видно зразу, що це фіктивний лист, а люди настільки вже залякані усім, що одразу починають реагувати, дзвонити, ніхто не відповідає, нервово, тут ще й вказаний кабінет, куди треба їх принести. Податково зриваються номера телефону до такої степені, що офіційний сайт ДПА України опублікував сьогодні, увага, до контакт-центру ДПС надходить повідомлення, що в Солом'янському ДПІ стосовно проведення перевірки офіційний запит. Звертаємо вашу увагу, що такі листи не є листами та повідомленнями ДПС. Просимо всіх бути уважними, не відкривати, повідомляти або ось на цей пульс, напрямок 5 натискаєте, або телефон поліції 102. Будь ласка, я вас прошу, навіть якщо приходить лист, він має до вас зайти в електронний кабінет платника податків, а потім тільки дублюватися вам на електронну пошту. Другий момент, на який треба звертати увагу, це електронна пошта, з якої вам надсилається цей лист. Бо він надісланий з такої пошти, що в мене навіть язик не повертається її прочитати. У вас завжди має бути в кінці gov.ua. gov.ua. Це означає, що вам від податкової, від державного офіційного податкового органу вам надійшов лист. Вибачте, будь ласка, хворію. Вам надійшов лист, ви будете орієнтуватися, що він дійсно вам надійшов, і ви можете на нього реагувати. Ну коли ви бачите ім'я Штень, Чесмил Юхимович, то якби берете це ім'я, вводите в Google. У нас державні податкові інспектори подають офіційні декларації, де фіксують свої доходи. Якщо такий інспектор існує, він вам висвітиться у будь-якому із таких повідомлень з Державного податкового реєстру. Що такий інспектор існує, ви зможете про нього прочитати. А ось у такого точно не існує. І ще й саме головне, що скотіна взяло ще й написало чітко ідентифікаційний код, вказало, <coughs> я вибачаюсь, <coughs> вказало ідентифікаційний код і прізвище, ім'я по батькові. Розумієте, що злякало людей? У мене питання до податкової. Я знаю, що ви мене дивитесь. А як же конфіденційність, бляха-муха? А як же наш закон про захист персональних даних? А може ви знайдете когось, кому треба дати по сраці? Бо якось не так, да? Ми якось не почуваємо себе в безпеці. Мало того, що на вулиці таке відбувається у нас в світі, так у нас ще й всередині країни отака херня відбувається. Я зараз запишу ще відео про те, як я подаю зараз заявку на єдиний, що ви там натворили. Що ми не можемо подати спокійно заявку на єдиний. Треба попередити людей, щоб вони мали на увазі, що там просто повне жопе. Будь ласка, не реагуйте, навіть якщо вам приходить такий лист, навіть якщо на зустрічну перевірку, або на документальну, або на позапланову. По-перше, на документальну перевірку ви маєте всі знати, що документальна перевірка, вона може бути планова і позапланова, що на ту, що на іншу має бути наказ. Отакими листами вас ніхто нікуди не запрошує. На такі листи тільки камеральна перевірка приходить, і ці листи, вони виглядають більш детальними. Тобто вам вказується причина, чому. Не посилання лист на лист на закон, на податковий кодекс, а в кожній камеральній перевірці вказується, що нами було проаналізовано декларацію за 2023 рік та дохід по всій Україні, який ви отримали, у нас не співпадає. Вами було задекларовано менше, чим прийшло вам насправді доходу. Все, і навіть цифри наводяться. Тобто податкова робить свою роботу, вона не просто вам шле листа, тому що сьогодні такий настрій, а тому що виявлені якісь помилки. Тому майте це на увазі, що так листи, навіть якщо вони приходять, вони не виглядають. <coughs> Завжди має бути офіційне роз'яснення, чому вас викликає, а не посилання на посилання. Господі, я коли в текст вчиталась, у мене чуть коси дибом не стали. Тому, будь ласка, не реагуйте так, щоб у вас були у всіх інфаркти і мікроінсульти. Це нікому не потрібно. Окрім вас, ніхто цю перевірку не пройде, навіть якщо вона буде існувати. І запам'ятайте, у всього є свій початок і свій кінець. Там всього-навсього треба пережити 10 днів. Ніхто не уйде без штрафу. Ну ніхто.
Просто майте це на увазі. Ніхто. Ще немає жодної, бляха, перевірки, якого вона вигляду не була, щоб ви пішли без штрафної санкції. Я зараз говорю про планові перевірки, позапланові перевірки, документальні. Завжди знаходиться штраф, малий він чи великий, але штраф буде. От камеральні перевірки, да, там можна і сперечатися, і доводити, тому що там у них така фантазія, що вони вам можуть нафантазувати все, що хочуть. А от коли йде в рамках, коли ви дали документи, надали виписку по банку, поспілкувалися, знаєте свого інспектора, завжди будуть штрафні санкції. Ну, все, з цим треба змиритися і з цим іти далі, і абсолютно спокійно. Ну, прийшов і прийшов, ну, викликають. Ви ж розумієте, що ви по листу цьому не маєте йти, вам мають надати повний пакет. Далі, у вас є у всіх мобільні телефони, які на сьогоднішній день зареєстровані офіційно в реєстрах. Якщо ви не реагуєте на лист, ігноруєте його, або не побачили, або не змогли, да все, що хочеш, може бути на сьогоднішній день, то вам зателефонують, ну, якби вас знайдуть. Ну, ви не переживайте за це. Будь ласка. Так що все, зверніть на це увагу, це фейк. Все, закінчуємо відео. Це фейк, це неофіційне запрошення, навіть якщо воно іменне, це все фейк. Це виключно недоопрацювання нашої податкової по захисту прав персональних даних. Все, десь произошла утічка, хтось десь щось скачав з сервера, вибрав район, вибрав прізвище, ім'я по батькові, коди і понаправляв ці листи. <coughs> Ні в якому разі не відповідати, ні в якому разі файли не відкривати, ні в якому разі не реагувати. Валер'янку випийте, но реагувати не треба. Все. На цьому крапка, йдемо у світле майбутнє. У нас і так вистачає проблем. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх подій.